Доброго дня! Заходьте! На відміну від попередніх років, погода внесла різкі зміни в роботу в квітнику, сподівання наші, в квітування цієї моєї краси неймовірної. В нашому випадку, а живемо ми у Львові, дощі, зливи, низькі температури до 1 градуса опускались, внесли суттєві корективи. Але краси буде багато. Наш вид з вікна, Kyushu просто неймовірна. І цей рожевий колір, який аж світиться, прямий доказ тим, хто розповідає, що це біла гортензія, яка не червоніє. Дійсно, не червоніє, але всі гортензії на жовтень місяць не лишаються білими. І в характеристиці цього є те, що вона рожева восени. Ні разу не підвела, далеко більше, ніж 20 років їй, така красуня. От хочу показати вам вид з другого вікна. І розповім про саму тяжку роботу, яка у нас є в квітнику 2 рази в рік, висадити бругмансію, яка на задньому фоні, в горщиках вже в підвалі, тому що вони не витримали температури нижче, ніж 5 градусів, обрізані і вже туди пішли. Дві рослини японської селекції в цьому відео, роботи і краса в жовтні місяці, густі фарби осені. Дуже хочу, щоб ви трошки відпочили. Можливо, трошки щось я вам допоможу якимось своїм досвідом, нашим досвідом, тому що доглядаємо ми за квітником разом з чоловіком. Так от, Kyushu, японський сорт, не повірите, коли він був виведений у 1926 році. Наступного року буде 100 років, як люди любуються цим неймовірним сортом волотистої гортензії, швидкий ріст, прямостоячі пагони, я їх ніколи не підв'язувала, широка крона, яка вона ароматна. Оці суцвіття 40 сантиметрів не менше, вони настільки прикрашають так довго квітник. І висаджена вона у мене на самому передньому плані.
Пізніше ще трошечки покажу вам, як її обрізаю так багато років. Бругмансія. Ну от обіцяли на ніч морози, заморозки. А тут висять отакі кабачки. В ґрунті, звичайно, тепліше, але не можна лишати. Абсолютно все це обрізаю, показувала вже багато років. На каналі є багато відео про це. А сьогодні просто хочу показати, як ми собі трошки облегшуємо роботу по тому, як занести, як викопати, занести то в підвал. Обрізаю, не дивлячись, рогатка, не рогатка, тільки щоб занести в підвал. Три монолітних кореня, три кольори на цьому кущі. І, виходить, надзвичайно тяжкий, великий. Беру граблі і просто вичищаю землю для того, щоб оце взяти за стовбури і занести в підвал в 40-літровий будівельний горщик, а вже в підвалі засипати землею. Так набагато легше, ніж тут садити. Дуже трудно. А наступної весни так само витягуємо оцей горщик і в зворотньому порядку виносимо, там лишаємо, витягаємо з горщика, виносимо і отак от цю вже готову посадкову яму засадимо це коріння. Шони вже скільки з 2 тижні на місці в тій посадковій я показувала пастель грін. А зараз дуже хочу вам показати, вставлю відео свого архіву, яка ж та бругмансія. В горщиках полюбуйтеся, яка вона буває. В цьому році не дала, а ще Рембрандт Верде, подивіться, в самому центрі неймовірної краси кущ. Ну і бругмансія. Не було, як я вже сказала, цього року такого квітування з такою тяжкою холодною весною, з пізньою висадкою. Ну, квітли, але не так щедро, як от було в минулі роки. А нагадаю для тих, хто не бачив мої відео, що цьому кущу більше 30 років, в 90-х роках З Португалії мені привезли 3 живця, і я не знала, що це таке, всадила в одну лунку. І виросло таке от чудо, від якого ми не можемо відмовитися. Аромат на всю вулицю. Краса неймовірна. І коли я в своїх відео казала, що трудно за нею доглядати, трудно, тому що оця от посадка-висадка, вона є нелегкою. Ну от, немає вже того куща, пусте місце, саме листя є так само окрасою, навіть коли бувають такі періоди, що вона ще не квітла, а само дерево дуже гарне. І от Рембрандт Верде вибирається, красується, прикрашає його наше срібне коло з брунери і цинерарії. І всім добре. І я так сподіваюся, ще пізніше покажу тут, от як змінилися калікот. Ампельна гортензія. Полюбуйтесь зразу ж заодно оціми густими кольорами, тому що ще трошечки, і їх не буде з такими темпами похолодання на Львівщині. Передивляйтесь, будь ласка, всі свої кущі. Настільки вимита земля від тих поливів, дощів, що кущі потребують підсипання торфом наполовину з ґрунтом лаймлайт. Красуня, рожева така, от витримують оті от всі наші погодні негаразди. Красивий надзвичайно сорт і здивування цієї осені. Як можуть колеуси виглядати отак от, коли вже були такі низькі температури? Я наживцювала ще, коли побачила, що 10 градусів температура нижча, а вони стоять, а вони красуються, молодці. І мої гортензії, дивіться, які кольори. Оцей зелений, рожевий, червоний. Полюбуйтесь поміж тими дощами, зливами, подивишся в вікно, а там гарно, а там от розпустилися, а там появилися, то ще отут от була та бругмансія, що я кажу, що знімали тоді, коли була можливість, коли сонечко вигляне, коли то от зйомка, ну і от калікот. Ви знаєте, що в перший рік, коли у мене була наречена втікачка, а вона на рік старша, ніж калікот, вона так само мала такі самі кольори на листочках в жовтні місяці, а після того ні разу не було. І от калікот так перефарбувалася.
Далі, ну вона взагалі вражає тими всіма відтінками. Дуже люблю, кожен раз вам показую і кожен раз думаю, ну, напевно, вже останній раз. Шоне. Шоне Баутенцерін там на горі. Три абсолютно недавно розквітлих. Подивіться, краса яка височезна, величезна, красивезна, дуже, подивіться, ця вже трошечки не така свіженька, а тут безкінечне літо, ми ж обрізали пагони, які були вищими, і ця трошечки світла дістала, трошечки їй місця дали. Так от, треба підсипати, дуже поверхова коренева система у гортензії. І оскільки оці поливи, дощі, зливи, торф наполовину з ґрунтом або для квітучих, або універсальних, но мус підняти трошечки от. Наречена втікачка і не думає поки що червоніти. І така сама, як я вам показувала, абсолютно зелененька, гарнюща. Другий сорт японської селекції So Long Aya. Я от колеуси, гіхери в прекрасному стані, не зважаючи ні на які температури. Так от хочу показати, що в мене от Kyushu японської селекції 1926 року, а це 2024 року новинка. Японський селекціонер зараз Таканорі Кавагучі є селекціонером цього дива. Ну, це неймовірна гортензія, великолистова з пагонами кольору баклажана, темні, темнющі такі. Вони контрастують з тим неймовірно оригінальним листям, все покручене, таке твердюще, таке хрустке, надзвичайно міцні. І такі самі квіти. Показую весь час, але вони міняються. А я дуже хочу, щоб ви полюбувалися і розповідала вам, що в минулому році мене питали в ґрунті, коли садила, відламався живець. І я посадила біля нього, а він на весну Пережив під материнським кущем. 3 рази я його переміщувала з горщика маленького в більший, більший. І оце висадила сюди, там, де був ціле літо шони, я показувала. І ви знаєте, мені здається, що він виріс ще от за цей час. Ну, така краса неймовірна, полюбуйтесь, потіштеся, які бувають красиві рослини, неймовірно. І отак прогулялися ми трошечки нашим жовтневим осіннім квітником. Барв є дуже багато. Сподіваюся, що ми ще зможемо, ще нам дасть трошечки шанс полюбуватися до того часу, коли треба буде обрізати. І тепер афоризм. Кажуть, щоб стати щасливим, потрібно заповнити руки роботою, серце любов'ю, розум метою, а пам'ять корисним знанням, а майбутнє надією. Я вам дуже бажаю всього доброго, щасливо!